Всім привіт! Угоди з нафтою між Росією і Індією виявилися загрозою для долара, підірвавши його багаторічне панування в міжнародній торгівлі нафтою. Після відмови Європи від поставок нафти з Москви, Індія стала основним ринком збуту нафти для Росії морським шляхом. При цьому більшість угод між Індією і Росією полягає не в доларах. Розрахунок здійснюється в дірхамах і рублях. Платежі в дірхамах за російську нафту можуть ускладнитися через санкції США і Великобританії проти Мксбанку в Москві і Абу-Дабі. Мксбанк проводив частину недоларових платежів за індійську нафту. В даний час уряд не просить нас припинити купувати російську нафту, тому ми сподіваємося, що буде знайдений альтернативний механізм оплати в разі блокування існуючої схеми, пояснило джерело агентства. Кілька десятиліть долар був універсальною платою за нафту. За даними платіжної системи SWIFT, у січні дві тисячі двадцять третього року на долар припало сорок відсотків від загального обсягу міжнародних платежів. Колишній головний економіст Державного департаменту США і науковий співробітник Міжнародного центру вчених Вудро Вільсона Деніел Ланг заявив, що долар дуже сильний, проте санкції можуть підірвати фінансові системи Заходу. У лютому в Індії розповіли про проблеми з купівлею російської нафти. Санкції західних країн, що набули чинності п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року, ускладнили оплату нафти з Росії для індійської державної компанії Hindustan Petroleum. Представник організації заявив, що багато банків відмовляються проводити платежі, намагаючись не піддавати себе ризику потрапляння під вторинні санкції. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!